В ефірі спецпроєкт про Нікополь, нові ворожі атаки по прибережних громадах, ліквідація наслідків терору росіян та життя людей в умовах активних бойових дій. Про це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже зібрали добірку найсвіжішої інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Дивимось.
Майже дев'ять годин повітряної тривоги і п'ять ворожих обстрілів. Російські окупанти всю ніч тероризували Нікопольський район, гатили градами та важкою артилерією з тимчасово окупованого Енергодара.
Ворожі снаряди вцілили у Червоногригорівську та Марганецьку громади Нікопольського району. Через обстріли у Червоногригорівській громаді побито шість приватних будинків, шість господарчих споруд, автомобілі приватного підприємства та газопровід. Наразі рятувальники продовжують обстежувати Марганецьку громаду після обстрілів та з'ясовувати масштаби руйнації.
Зараз поки криємо, мучимося.
Пан Володимир із самого ранку на ногах намагається привести до ладу будинок, який вночі постраждав від ворожої атаки.
Ну, он, бачите, там воно шифер, туди порубало все.
Да.
Стіни побиті. Батареї, бачите, як порешетило. Ви знаєте, це все біда пройде, а собаку не вернеш.
Собака жалко.
Животне вбили, воно не при чому.
Коли розпочався обстріл, чоловік спав у себе вдома.
Лежав, спав. Коли воно щось як бабукнуло, виходжу. Сперва вийшов, не поняв, ні, сперва железяка, я думав, кришу зняло, полетіло по хаті. Вискакую, глянув, двері посічені, світу нема. Відкриваю далі, глянув, у сусідки нема стін.
Артилерійський снаряд прилетів на подвір'я пані Валентини, впав буквально у трьох метрах від будинку.
Були в літній кухні, е, відпочивати лягли вже. Почули дуже сильний вибух. Вийшли, немає хати.
Ворожий снаряд знищив практично усе, що жінка наживала роками.
Зруйновано чотири кімнати. Ванна, кухня, зала, спальня, всі двері, кровля вся поїхала вверх. Оце таке наробив руський мір.
На щастя, у будинку нікого не було. Донька вивезла онуків у безпечне місце. Попри постійні обстріли, виїжджати Валентина не буде.
Нічого виїжджати, будемо на, тут, на місці. Що буде, то буде. Як то кажуть, свої стіни лічать.
Від вибухової хвилі постраждав і будинок багатодітної родини.
З дітьми сиділи ще й в угловій комнаті ж. Тільки побачили ж, чи почули виходи ж, сразу на пол падать.
Ага.
Ой, та страх, страх.
Люди кажуть, повернулися з дітьми додому на кілька днів, а тут таке лихо.
А як побачили, що в сусіда робиться, то
Ми якраз лягали спати з дітьми. Одну дитину вложила, двоє ще ні. І, виходить, в цей момент був хвиля, і діти злякалися, і ми ж потім же ж пішли подивитися, а тут таке. Постраждали вікна, вилетіли, шифер. Тут шифер теж у нас весь по, в точечку зроблено.
Підраховує збитки після ворожої атаки і пан Микола. Будинок понівечений, залишився без газу. До того ж, через обстріли окупантів загинуло півтора десятки домашніх качок.
Ну як так можна?
Постраждало все. Сарай, воно, качки ж, ви бачите. Ну да, врем'янка.
Тим часом в усіх прибережних громадах триває ліквідація наслідків попередніх ворожих атак. Енергетики працюють над стабілізацією системи. За інформацією районної військової адміністрації, частина жителів Нікопольщини все ще залишається без світла. Наявної енергії наразі вистачить для живлення об'єктів критичної інфраструктури, обладнання мобільних операторів та частини житлових будинків. У разі збільшення лімітів електроенергія буде відразу подаватися в оселі людей. Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
І це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними та уважними, стежте за офіційними повідомленнями, уникайте відкритих територій та не ігноруйте сирену. Вночі краще перебувати у сховищі або ж дотримуватися правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.